Маленький Сергій грав із хлопцями у дворі. Забігши за кут, він побачив, як тата цілує сусідку, тітку Катю, і подумки уявив, якого кольору в нього буде новий велосипед. Лікар каже пацієнтові, що прокинувся від наркозу. Операцію ви перенесли добре, а ось перед нею ви поводилися погано. Виривалися, кричали. А ось ваш знайомий з сусіднього ліжка вів себе ще гірше. Ще б пак, адже нас до лікарні послали вікна мити. Дружина каже чоловікові. Миколо, ти взагалі про щось думаєш, крім їжі та сексу? О, точно! Пиво забув купити. Петрик вранці, збираючись у садок, каже мамі. У мене горло болить. Учора гуляли на вулиці, я їв сніг. Мама біжить у садок до виховательки. Я прийшла до вас розбиратися щодо дитини. Чудово, каже вихователька. У мене до вас також є серйозна розмова. Як ви допустили те, що дитина на вулиці їсть сніг, каже мати. Це вам Петрик сказав? Так він не ходив учора на двір. Як не ходив? Дуже просто. Він сказав, що ви на дні народження налили йому кухоль пива, і в нього сильне похмілля. Дзвінок у двері. На порозі стоїть нова сусідка в одній білизні. Сусіде, у борг в тебе можна попросити? Скільки? Та мені б у подружній борг. Скільки зможеш?